Коли вирішив зекономити та підключив інтернет не від Еверест.
Алло?
Коли у мене почне нормально працювати інтернет? Два мегабіта в секунду. Нічого неможливо скачати. Пришліть мені когось. Негайно.
Сьогодні я не можу, у мене сьогодні манікюр.
А завтра? Давайте завтра, але з самого ранку.
Я зранку не можу, у мене сніданок з подругою.
А ввечері? Ввечері можете?
Ні, ні, ні. Я йду на фільм.
Який фільм? Мені потрібен інтернет. Негайно.
Ну, добре, добре. Після фільму прийду. Здрасте.
Добрий вечір.
Де той роутер?
Ну ось, біля вас прям.
Так, зараз подивимось. Ага. Що за боком його сюди? Знаєте, користуйтеся так, як є.
Він же ж майже не працює.
Ні, ви хочете, щоб він іще й працював гарно. Це точно не до нас. Пока. Ти що вони хочуть? Щоб і працював добре, щоб і дешево було.